16 червня цього року розпочався Петрів піст, один із чотирьох багатоденних постів у православному календарі. Цей піст називається на честь апостолів Петра і Павла. Тривалість посту щороку змінюється, адже залежить від дати святкування Великодня.
Цей піст починався тому, що <clears throat> Пасха колись в древні часи визначалася по-різному. Хтось святкував раніше, хтось пізніше, не всі в неділю святкували. А вже на Першому Вселенському соборі оприділили Пасху. У 325 році це було, що після перший місяць, після новолуння місячного, тобто святкувався він протягом місяця, в неділю випадав коли, і вже всі християни почали святкувати. Деякі християни, якось не було комунікацій, телефонів і не знали, коли піст. Приїжджали в друге місто, там вже піст відсвяткувалося, така це було ще до цього реформи, можна сказати, так. І вони не попостили. І якраз визначили, що якщо ви перед Пасхою не постили, бо піст був трошки менший, тільки тиждень тривав колись, <clears throat> то вже після П'ятидесятниці тиждень проходить святкування і вже знов постили ніби як перед Пасхою.
Протоієрей зазначає, що піст є не дуже строгим. У суботу та неділю дозволяється риба, а в середу і п'ятницю виключається олія.
Причастя має бути зміна життя. Бо якщо ви це не робите під час посту, це просто як дієта. Тоді можна сказати, і йоги постять, і інші культури. Якраз ми постимо для того, щоб змінитися, щоб стати кращими, до Христа наблизитися до Бога. Оце основа посту нашого.
У період посту багато хто задається питанням, що дозволено, а що ні. Особливо, коли мова йде про алкогольні напої.
Вино дозволяється в неділю навіть Великий піст. Багато хто не знає. Ну, можливо, і церква дуже це афішує. Справа в тому, піст пішов із сходу, а там вино змішувалось з водою. Це був такий своєрідний напій, не так в чистому виді ми п'ємо, а воно змішувалось, і це був такий напій. Ну, і піст, якщо взяти первоначально, це взагалі стримання від їжі. І християни, щоб підтримати себе, вона трошки споживала з водою, щоб було більше сили. Бо, скоріше всього, те, що ми зараз використовуємо піст, це говіння називається, коли ми від їжі стримуємо, не повністю від їжі стримуємось. Ось взяти піст, Христос постив 40 днів, він їв і не пив. Мойсей на горі 40 днів, коли отримав закон, не їв і не пив. Ілля також не їв і не пив. Це по повній мірі піст, а це говіння. А от коли якщо християни постили, ну, дуже мало їли, там раз в день, там чи раз в тиждень, то вони дозволяли собі вино. Тому треба <laughs> дивитися. Устав дозволяє вино пити, може там пиво якесь, але чи ми постимо в повній мірі, і треба дивитися від цього відштовхуватися.
Цьогоріч піст триватиме 13 днів, починаючи з 16 червня і закінчуючи 28 червня. Напередодні свята апостолів Петра і Павла, яке визначається 29 червня.